Ось зараз попробую витягнути цю річ, артефакт цей витягую. Ех, давно вже хотів її знайти, друзі. Я підозрював, друзі, що це щось гарне, тому все випікував піном. Зрозуміло, що це щось гарнесеньке. Друзі, я просто в шоці. У мене знахідка, і це другий перстень. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому лісі, в багатому лісі, тому що останнього разу, як ми тут були, ми знайшли дуже багато цікавих знахідок. Ну, а сьогодні, я думаю, знайдемо не менше. Не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили, а саме зараз триває збір «Залізна зграя» на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Запам'ятайте, кожен дрон – це 100% мінус один окупант, а можливо і більше. Так що долучайтесь до збору, всю детальну інформацію я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати в таборі австро-угорських і німецьких військ Першої світової війни. Перший, друзі, артефакт, погляньте на якій глибині. Довелося добряче закопатися. Ледь-ледь чутний сигнал на другому деусі. Але я бачив, що цифри 86-87, ну, значення ВДІ. І вирішив все-таки копати. Копав, копав. Тут же ось таке багно. І вода там, і викопав. Погляньте, що. Бачите, що викопав? Ось зараз попробую витягнути цю річ, артефакт цей витягую. Ось він, ось. Болото хлюпає. Це була тарілочка. Все, що від неї залишилось. Гнила, гнила. Ну, але це означає, що там смітник. А можливо, це такий маленький бліндажик. Ось погляньте. Ось такий квадратик. Можливо, це і бліндаж. Зараз попробую прощупати щупом. Ну, але чесно вам, друзі, скажу, ну не хочеться в такому багні копати. Ось, послухайте. Там вже ставок можна робити. Ну, попробуй, якщо гарні пляшки будуть, то, звісно, буду копати. Залишив, друзі, я цей смітник, можливо, я до нього повернуся, тому що там є скло, я відчував щупом. Ну, але там справді багно. А зариватися в багно з самого початку пошукового дня, ну, це не дуже гарна ідея. І я вирішив продовжувати пікати. Знайшов ще декілька кітельних гудзиків латунних, потім вам покажу. І ось тут сигнал був. Викопав декілька планочок від маузера, ну, якийсь дріб'язок, скло там було. І ось тут ще один залізний сигнал. І погляньте, гарний артефакт, але, на жаль, гнилий. Це льодоступи.
Німці, австрійці, не знаю, бачите, вони так розводилися. Можна було підібрати свій розмір. Тут був ланцюг, ось тут шипи. Ну, цікавий артефакт, ну але гнилий, друзі, ось, бачите, я легенько його зігнув, ну, розрівняв. І він просто тріснув. Був би він з гарної землі, або хоча б з грубшого металу, можна було б взяти на реставрацію. Ну, а так, просто артефакт. Тому що коли його почистити, тут буде ціла купа отворів. Живого металу, ну, майже не буде. На жаль. Ну, але цікава знахідка. Ось. І продовжуємо ходити. Ходимо лише хвилин 20. Є якісь сигнали цікаві. Сигналів тут багато, багато гільз. Ну, а якщо є гільзи, то і капини абцайхени мають бути. Викопав ще один залізний артефакт. І це цього разу ось таке яйко кайзера. Гниле, важко навіть щось тут розгледіти. Але, здається, воно яйко кайзера. Бачу, що воно без запалу. Мабуть, прогнило геть кепсько, тому що воно, мабуть, по радіусу в два рази менше. Погляньте, скільки іржі на ньому. Ось тут гніздечко було, і з цього гніздечка яйко вилетіло. Ось бачите, ось таке яєчко ось тут було. Оп. Ось цікаво, що камрад знайшов. Я ось тут ходжу поміж бліндажі, знаходжу якісь сигнали. Колись тут було багато жетонів. Пряг, капання абцайхенів, зараз трішки менше. Всі сигнали, що зараз є, це такі глибинні сигнали або сигнали поміж залізом. Я ходжу на Деосі з мультичастотою. Ну, дріб'язок це допомагає мені знаходити, але серед дріб'язку в основному гудзики. Щоб вам, друзі, було краще видно, я трішечки обстукав це яйко. Ну і ось бачите, ось таке досить рівнесеньке, до речі, воно під цією іржею. Ще фарбу видно. Ось. Воно чавуне, не прогнивши. Ну, але, бачите, як я й казав, ось тут отвір заліплений землею, воно порожнє. Ось тут. Тут запал був. Стара липа в лісі. І ось там вулик. Чути? Бджоли літають, літають довкола цієї липи і ховаються ось туди в дупло. Мед збирають на зиму, мабуть. Ось, а в мене тут поряд сигнал. Артефакт. Ось такий бліндажик був, малесенький бліндажик. Я копав, копав і з-під коріння витягнув ось такий артефакт. Ложка, виделка. Перша світова війна. Залізо, ну, теж гнилий. Ось, розлетівся цей артефакт мені. Ось так вона була.
Можливо, ось так. Швидше за все. От така ложечка-виделочка. Німці, Перша світова. До речі, по Другій світовій війні в німців теж були такі. Алюміній і залізо. Камрад щойно знайшов жетона німецького по Першій світовій війні раннього типу. Потім покажу вам. Ну, а я ходжу, ось такий велетенський бліндаж. У мене залізний сигнал, ну і знову артефакт. Сьогодні одні залізні артефакти, ну але добре, що вони є. Між такими залізними артефактами будуть і інші, цікавіші. Ось погляньте, це класика жанру. Німецький кілок для намету. Перша світова війна. Бачите, кінчик обломаний. Швидше за все, хтось його використовував як зубочистку. Ну, ось так. В зубах коперсався, коперсався і кінчик обламався. Зуби залишились цілими. Ну, я, звісно, жартую. Ну, щось робили солдата і ось кінчик зламали. Артефакт, артефакт. Треба обстежити цей гарнесенький бліндаж. Бліндаж великий, сімейний, сімейного типу, з двома виходами. Один. І ось тут другий бліндаж. Другий вихід. Так що будемо обстежувати. А там далі яр. І ці бліндажі ось так ідуть до яру. А ви знаєте, як я люблю яри. В ярах багато цікавих знахідок може трапитись. Зайшов, друзі, я в гості в цей бліндаж. Ходжу і на брустері ось такий сигнал. Зрозуміло, що це щось гарнесеньке. Ось, і я придивився. Ось погляньте. І що це таке? Це або кірка, або кірка-сокирка. Витягуємо. Кірка-сокирка. Ні, кірка. Ах. Австріяк. Досить гарненький, враховуючи, що тут такий ґрунт, але вона на брустері бліндажа була. Ось, тому стан досить, досить такий бадьорий. Ще можна використовувати за призначенням. Ну, це вже цікавіший артефакт на реставрацію. Ось бачите, просто зверху собі гарнесенько лежала ця кирка. Ну що ж, це вже лайк за таку знахідку, я гадаю. І йдемо далі, подивимося, що загубили ще тут солдати. Ну, або що забули після закінчення Першої світової війни. І ще, друзі, один кілок. О, але на цей раз його не використовували як зубочистку.
Бачите, ще в гарненькому стані. Якщо почистити, можливо, тут будуть іще клейма. Зазвичай рік ось тут був. Ось такий кілочок можна використовувати і зараз в сучасному світі. Якраз гарненький. Але вже кудись в гори набір таких кілків важко буде нести. Щойно камрад гукав і казав, що теж знайшов яйце кайзера. Так що в цьому лісі яєць багато. І в мене гарнесенький сигнал поміж гільзи, і це щось кругленьке, але це не монетка, друзі. Це гудзик з левиком Баварія. Німці, Перша світова війна. Ось такий гарнесенький левик. Ну, потрібно чистити, звісно. Краще я вам не покажу. А помиті знахідки я публікую в телеграмі цього YouTube каналу. Ну, посилання на телеграм я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, там у нас теж є чат, де ми обговорюємо різноманітні знахідки і різноманітні історичні події. Ось, друзі, буває і таке розчарування. Погляньте, шматок пляшки, але що тут пише? Бачевський. Це пляшка Бачевського. І ось тут під цією скляною етикеткою отвір, мабуть, щоб там можна було просунути нитку з сургучем для прикладу, або щось в цьому дусі. Гарна була пляшка, але, на жаль, побита. Ну, ось такий артефакт. От, сподіваюся, сьогодні ціло знайдемо. Тримайте за нас кулаки. А під цим фрагментом пляшечки Бачевського в мене монетка, я вже її протер, думав, що якийсь крейцер, але ні. Це два пфеніги. Рейх. 1904 рік. Гарнесенький стан. Патина. Це німці, Перша світова війна. Ну, тобто вони загубили цю монетку в Першу світову війну. Пили Бачевського горілочку і гроші губили. Потрібно краще пропікати, можливо, ще будуть якісь цікаві монетки. Ось така. А де ж мій капен Апцайхен? Ну, капенів Апцайхенів тут не дуже багато, тому що було. Тому що в основному тут німецькі позиції, але знаходив я тут капен Апцайхени, і Різдво в траншеях, і 11-й корпус, і Франци Йосифи. Ну, тобто вони були, але не дуже їх багато було. Проте я надіюся знайти. В народі, друзі, це метелик. Пружина від підсумка до Манліхера М95.
Ось такий гарнесенький метелик латунний. Сигнал був дуже гарний. Я вже думав, що як мінімум зачеп до пряги. Але ось така запчастина від підсумка. Камрад вирішив працювати щупом. Я трішечки щупом попрацював, декілька битих пляшок викопав, ну але більше результату не було, я вирішив знову пікати. Можливо, випікаю щось цікавіше. Це був слабенький сигнал, але цікавий, погляньте. Ось такий латунний фрагмент розмальований. О-о-о. Ось він, погляньте. І я гадаю, що це від люльки. Ось бачите, просто деформований. Була дерев'яна люлька і ось така оббивка довкола. Теорія, здається, правдоподібна. Ну, якщо у вас є інші думки, то, звісно, пишіть у коментарях. Ну, погляньте, що це таке. Так, друзі, це піхви. І вони якісь короткі, можливо, та. Це неможливо, а 100% від траншейного ножа. М17. О, але стан їх, звісно, такий собі. Вони гнилі, розсипляться зараз. Ось, бачите, друзі. Ні, на реставрацію вони вже не підуть. Просто артефакт. Хіба що пружинка ось тут є. Вона може знадобитися. А так вони вже розсипаються. Ну, але все одно артефакт. Піхви від траншейного ножа М17. Перша світова війна, звісно. По другій тут теж трапляється, ну але сьогодні ще нічого не знайшов. І так, ще один артефактик. І, друзі, ви, мабуть, вже здогадуєтесь, що це таке. Дивимось. Тарілочка. Ерзац. А ні. З емалями, але тут емалів немає. Мабуть, що її на вогонь клали і геть емалі зійшли. Ну, але я її пошкодив. Але це таке металобрухт. Ось така тарілочка, гарнесенький сигнал був. І я щойно помітив, що ось там хтось давним-давно викопав ще одну тарілочку. Таку ж саму. Оу, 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 оу. Розлітається ця тарілочка, ось ця значно міцніша. Тарілочка, кришка від австро-угорського казанка. Ще, друзі, сигнальчик не витягував. І хто знає, той здогадується, що це таке. Ну що, витягуємо? Момент істини.
М95 піхви. Цього разу міцніші. То навіть міцненькі, я б сказав. Ну все, добре. Піхви до багнета Манліхера М95. В бруствері бліндажа. Погляньте, ось один бліндажик, там другий бліндажик. І ось тут я зайшов в інший бліндажик. Ну і там іще, іще, іще є бліндажі. Ну, бачите, на одному бліндажі були піхви. А де ж ці багнати? Потрібно шукати. Я підозрював, друзі, що це щось гарне, тому все випікував піном і я вже бачу. Знаєте, що це таке? Пряга. З ремнем дивимось. Німці, але накладки немає. Ну все одно, бачите, я її пошкодив. Ранній тип. Накладка десь має бути там, я сподіваюся. Але погляньте, яка вона гнила. Погляньте, сипеться просто. Капець. Знайдемо накладку. Є. Я думаю, що це вона. Акуратно, щоб вона не розлетілася. Де ж це? Бачу накладочку. Треба ножем. Акуратно. Зараз, друзі, я її витягну і покажу вам. Друзі, здається, мені здалося, що це була накладка, я все обкопав і не знайшов. А це, що я помітив, це був такий відбиток листя від пряги. Можливо, і не було накладки, тому що, ось бачите, я трішечки її подряпав. Ось, можливо, і накладки не було. Ось така пряга, на жаль, на жаль, гнила. Ех, ну, на реставрацію знадобиться вилочка з пряги. Цікаво, це ранній тип, можливо, тут ще є набито підрозділ. Зараз подивлюся, чи є підрозділ. Ну, ось така пряга. Важко прягу знайти і знаходиш таку. Це, до речі, тут був смітник, бачу. Копали, ось скло, ось скло. І це на краю смітника. Можливо, вона так в органіці і згнила. Можливо, і накладочки не було, тому що навіщо прягу гарненько з накладкою викидати у смітник. Ех, давно вже хотів її знайти, друзі. Справді, вже декілька років. Погляньте. Погляньте, що це таке. Думаєте, це велетенський гудзик? Ні, це петличка. Бачу орлика Прусія. Петлиця для, як це правильно сказати, Для унтер-офіцерів чи щось в цьому дусі. Ось тут ще розписано гарнесенько. Я зараз помию і вам покажу. Поряд з прягою була. Ну, на жаль, ґрунт теж глина. І бачу, що стан не дуже, але матеріал латунь. Витратив, друзі, я трішки життєдайної водички. І знаєте що? Ні, погляньте, рельєф є. І бачите, латунь відблискує. Це означає, що вона буде гладенька. Супер! Ще раз повторю, що почищені знахідки я публікую в Телеграмі. Посилання на Телеграм в описі до відео і в закріпленому коментарі. Оце я вже задоволений, друзі. Пряги знаходив, а ось ці петлиці, ну, знаходив, але років, мабуть, останню 10 тому. Все, я вже задоволений сьогоднішнім пошуком. Лайк. Ну і шукаю далі. Петлицю і прягу, друзі, я знайшов довкола цього смітника. Ну, я гадаю, що це не глибокий такий був смітник, хтось там трішечки копався, але не докопався. І знову артефакт біля смітника. Це фільтр від протигазу. Погляньте. Відкриваємо його. Гнилий капець, але можна подивитися. Ось такий фільтрик. Чесно, цей смітник можна б було розкопати. Але, гадаю, залишу це на майбутнє, не сьогодні. Буду довкола ходити, знаєте, мені ще до комплекту потрібен жетон. Але насправді спершу ще гарна пряга, жетон, ну і ще пікель. Тут вони були. Потужний гарненький сигнал, я думав, або Капенапцайхен, або ще одна петличка, Баварія, можливо. Але ні, хоча теж по німцях. Погляньте, що це таке. Це фурнітура від ранця. Латунь, а це означає Перша світова війна. Тому що така ж сама фурнітура була і по Другій світовій війні. Ну і траплялася рання латунна, ну а потім вже алюміній. Ось такий артефакт. Наче печаточка якась. Але це не печатка. Ось, шукаю. Тут дуже багато заліза. І серед цього заліза можна знайти ось такі перспективні сигнальчики. Маленька підкова, друзі, це, мабуть, на щастя. Ось, погляньте, яка малесенька підкова. Але скажу вам, що це не дивно, тому що тут є конюшні. Давайте вам покажу, які вони. Велетенські. Ось, ось ідемо. Наближаємось.
Тут бруствер ще зберігся, можливо, ну, гадаю, що ось коріння, ось тут рівень, метр, метр 20, можливо, трішки більше. І погляньте, який бліндаж. Ну, це конюшня 100%. І я вам скажу так, якщо з бруствером, ну тут, мабуть, 4 метри. Погляньте, який велетенський. Тому й не дивно, що тут трапляється підкова. Ось так. Але я, до речі, ходив в цьому бліндажі, ну, і лише й підкови знаходив. І дротики різноманітні. Так що бліндаж був не обжитий. Можливо, лише кіньми. Я спершу подумав, що це кришечка від люльки, але ні. Зараз скажу, що це таке. Це, друзі, кришечка від карбідної лампи. Австро-Угорщина, Перша світова. Матеріал, мабуть, або цинк, або латунь. Вони або цинкові, або латунь. Швидше за все, ні, цинк. Бачу специфічне окислення. Руде таке, це цинк. Ну, траплялися мені і цілі лампи, і взагалі цілі лампи я знаходив дуже-дуже гарно, в гарному стані. І відео можете переглянути ось тут. Справді дуже гарна лампа була. Ну, але це в інших місцях. О, друзі, побутових артефактів тут ціла купа. І знаєте, що я знайшов? Те, що я люблю. А знаєте, що я люблю? Не Капенапцайхен, а перстень. Перстень. Погляньте, я вже трішечки протер, хотів подивитися, чи є роки. Але ні, це така, здається, солдатська творчість. Ось, посріблені був, а можливо, це кохана солдатові дала на згадку цей перстень. Хоча розмір, наче й чоловічий. Бачите, червоний камінчик, тут білий камінчик і тут був білий камінчик в посрібленні. Можливо, ще будуть якісь роки або клейма, не знаю. Чистити, терти сильно не буду. Матеріал латунь. Ось і така побутовщина трапляється. Знайти би срібний перстень, а там Франц Йосиф на коні, а довкола нього маленькі ангелики. Оце було б класно. І знову гарнесенький сигнал серед заліза. І погляньте, що це у нас таке. Вау, вже темно в лісі. Це гудзик з короною, матеріал латунь. А що це означає? Це Прусія, друзі. Гудзик Прусії. Ну, німці, Перша світова. Я вже сьогодні знаходив Баварію, а ось це Прусія. В досить гарному стані.
Ось так. Я, до речі, ще знаходив декілька кітельних гудзиків, саме тут, латунних, але без зображення. Я гадаю, це теж німці, я вам вже їх не показував. Я, друзі, знайшов інструмент, яким підковували коней. Погляньте, що це таке? Молоток. Такий досить потужний молоток. Кілограмовий, мабуть. На реставрацію піде. Забираємо такі артефакти, потім зробимо з нього справжнього гарнесенького молотка. Відновимо його. Друзі, я просто в шоці. У мене знахідка і це другий перстень. Погляньте. Це вже якийсь менший, наче жіночий. А сюжет тут, ах, погано видно. Або рукостискання, або безкінечність. Здається, знак безкінечність. І посередині камінчик. Ну це 100% жіноче або на мізинець перстень. Що солдати своїм дружинам, своїм коханим купували десь на чужині персні, мабуть, і хотіли приїхати і подарувати їм персні. Шкода, що немає срібних і золотих, але і це гарні знахідки. Два персні. Шукаю далі, друзі, сигналів дуже багато, камрад десь пікає, хоча в нас часу вже небагато, але сподіваюся, ще щось на завершення знайти. В тій ямці, що й перстень, в мене ще одна знахідка. Побачите її? Ось, якщо придивитесь, я думаю, ви вже її знайшли. Ось, погляньте, це монетка. Подивимося, що за монетка. І тоді визначимо вік персня. Один феніг, друзі. Німці, Перша світова. Один-один пфеніг. Я двійку вже сьогодні знаходив, а це ось одиничка. Я колись знайшов гаманець, в ньому було, здається, одна чи дві корони, декілька гелерів. І знаєте, що ще було? Перстень, жіночий перстень. Не знаю, чи це оберіг був, чи це подарунок для коханої. Ну, і таке трапляється. Треба пропікати ще, можливо, і золото буде. Ось камрад трішечки жетончиків назбирав. Це вухо від пікеля. Це ось такий жетон раннього типу. Тут L, I, R, Landwehr Infanterie Regiment, піхотний полк Ландвера. Оце вже великий жетончик, але гнилий. Ось, бачите, який жетончик гарний, розписаний.
Але, на жаль, на жаль, гнилий. Ну і ось ще один жетончик фрагментами СС. Ну, я жартую, звісно, це жетони німці по Першій світовій. Ось такі. Камрад сьогодні 3 жетони знайшов. Я жодного. Що дивно. Ну, але знахідок теж назбирав. Сьогодні, друзі, багато цікавих артефактів ми нашукали. Ви все бачили. Сподіваюсь, відео сподобалось. А якщо сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І долучайтеся до збору на FPV-дрони «Залізна зграя». Запам'ятайте, кожен FPV-дрон – це мінус один окупант 100%. Всі реквізити в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху нам, до зустрічі!